Всім привіт! День третій, і, напевно, я це асорті з відео, бо там дуже багато кусочків, почну з цього кусочку. Так що в нас день третій, як ми зарізали свого кабана. І що ми зробили? Вчора там я показувала, що ми по морозилках поховали. Ще я вчора накрутила фаршу, також сховала в морозилку, щоб було не тільки м'ясо кусками, але й фаршем. І повторюся, ніяких таких заготовок в банки ми не робили. Ми не робили свіжини. І сало в нас у морозилках, ось старий холодильник, там також у морозилці сало. Тому що немає кращого, ніж дістати шматок м'яса з морозилки, розморозив, воно свіже, і ти роби, що хочеш. Восени, як ми вирізали нашу свинку, ми робили і свіжину, солили сало, не дуже воно в нас іде. А з цього кабана дуже багато сала. Вчора, ось дивіться, закрили смалець, витопили і шкварочки. І сьогодні буквально ось хвилинку тому мама пішла в хату, ще гарячі банки, шкварочки нікуди не викидаємо і смальчик з вижареного сала. Ще в нас залишається голова, яку увечері обріжемо. Сало не знаю. Ну, в общем, оце голова осталася, не дуже багато місця в нас у морозилці. І сало найтовстіше, оте сало із спини. Я піду зараз в хату, буду його різати на шматочки і перемелю також на смалець. Це із різаного смалець, а це перемелю, ще краще вижариться. Отак. Попекли ми кендюхи, у нас від свині залишився. Свинка була невеличка і м'яса ж було не так багато, бо ми і свіжину робили, і ковбаси. Вчора дуже-дуже багато ми всі ковбаси поначиняли м'ясними, всі вони зараз в морозильнику, замерзли вже. Ой, що хотіла ще сказати. Закривали вчора господарочка кришки ще ті, що на базарі я брала, а сьогодні ось я покажу кришки, які я замовляла з інтернету. Бачите, тут на англійській мові написано. Ті, що на базарі, тут написано кришки на російській, а тут на англійській. Ніякої різниці я не бачу з базарними кришками. Так що це завтра ще в нас тоді ще останній смалець, з головою щось придумаємо. А так ми лінтяйки. <laughs> Дякуючи, що в нас є морозилки, все порізали, попакували, ребра сирими в морозилці, балик. Ну, я вже там далі у мене є, я покажу. Що я там трішки не знімала, що в морозилці.
Я ж кажу, морозилка це дуже виручає. І знову ж таки, дістанеш реберця, вони свіженькі, а не закриті в солоному розсолі. Раніше, як у нас не було морозилки, у 2010 році ми різали такого ж здорового кабана, то ми тиждень його переробляли. Тому що, ну, без морозилки погано. І сало, і смалець, і ковбаси, і кров'янки чинили. А так, ми зробили те, що ми дуже любимо. Ми любимо м'ясо, щоб витягти з морозилки. Ми любимо м'ясні ковбаси, щоб витягти, спекти, вони сирими заморожені. Нічого не рветься при печінні, голочкою проштовхуєш і все дуже гарно. Ну, сало і сало з часником. І ось на смалець. Споконвіку наші предки жили на смальці. А купувати маргарин чи масло сумнівної якості. Ми зараз молока не здаємо, то із нашої липки рогатої молочко в нас все дома. Робимо творог. Ось буквально з хати вийшла, зіставила з котла каструлю відтопленого творогу. Масло збиваємо. В морозилці зберігається також. Хлопці у нас люблять домашнє масло. Це ми з мамою не дуже. <laughs> Так, згущенки мама наварила. В підвалі тут же ж у кухні стоїть. Це я тут уже все помила, всі клейонки. Все, це кухня, нагадаю, у нас робоча. Тут усе було прибрато, долівка змазана. Це я там мила посуду, яка залишилася. Тому, а так все змазано, це кухня в нас робоча. Літня, так сказати. Так що завтра закриємо ще смальчик. Зараз піду ось зі смальцю залишилися чугуни. Ой, і підемо. Все те доробимо і все. Ось у нас ще тут, це старий наш холодильник. Тут сало і шмат м'яса. Хочу на днях витягти той фарш, що вчора заморожувала, багато в мене вийшло. Зробити пельменів у відділення ті, що для заморозки. От так. Зарізали нашого ми кабанчика і все. Піду далі я працювати. У нас сьогодні сонячно. Сонячно і вітряно у нас. Ось повісили синичкам, щоб прилітали, їли. Ну, я їх ще сьогодні не бачила, може, нас бояться, що ми ходимо туди-сюди.
І холодно, і сонячно, і розтає. Якась незрозуміла цього року зима. От так. Не судіть строго, що назнімала там потрошку. Ну, дивіться далі. А це наше збите домашнє масло.
Ось так відділяється масло. Це з колотини. Ось у баночці. Щас виллю. З колотини поросятка поїдять, а масло промию холодною водою і в холодильник.
Все, майже закінчили розборку. Як ту сердючку не згадать? Ну, йолки-палки, ну, сюди ще все і не влізло. Сало зняла з клешень. Клешні і голова висять на дворі, а це все ще тут. І так ми з мамою дійшли висновку, що треба різати меншим, а не коли його вже 200 кілограм. Нічого не знімали такого, бо і нікому було знімати, і такого вже контенту хватає. То як зуміли, так і розібрали. Хребет. Тут ще не все. Ще сало все зі спини і балик там у вірандоці в хаті. Піду зараз смажити свіжинку. Фух, заморилися. Із свинкою восени ми швидше справилися. Кабан дуже здоровий, кістки вже тверді. Так як за свинку розібрала свинку я у вересні ножом без сокири, а тут уже без сокири не пішло. Це тут ще й не дуже товсте сало. Сало на мої оці всі п'ять пальців. Оце таке сало завтовшки. Так, йду далі.
День номер 2. Вчора багато не знімала, так втомилися. Кабан здоровий. Що ми вчора ще зробили? Ми накрутили ось на м'ясорубку нашу фаршу на ковбаси. І тоненькі, і товсті зробимо м'ясними. Порубали ребра, що в морозилку вкинемо, і хребет. І щойно я наклала ціле відділення, те, що висувне з морозилки, сала шматками, боковинка, ну, бочки. Сало таке гарне з прожилками м'яса. Дуже гарне сало. І вчора ще ввечері також багато намололи, наклали в морозилку ту, що в холодильнику внизу, сало з часником. Дуже багато. Напевно, кілограм 8 вийшло. І зараз ще підемо, будемо в морозилки розкидати серце, печінку. Таке м'ясо ще треба обрізати з трьох клешень. М'ясо на фарш і в морозилку. Далі будемо робити, витягти то на котлетки, то на пельмені і так далі. Все рівно, якщо заморожує з цілим куском, в основному ми його витягуємо і все рівно після розморозки перемелюємо на щось. І так, і балик в морозилці, і також є ошийок, м'ясо куском, ну, не цілим, а порізане на порціонно, там витяг шматочок, щось можна зробити. А з баликами дуже любимо відбивні. І ось ще тут сало в нас багато дуже, це сало зі спини. Таке воно завтовшки. Я не знаю, що з ним робити. Там уже в нас у кухні топиться на смалець цілий чугун здоровезний. Ще в нас висить голова. Ну, кабан дуже здоровий. Все переробимо. Ну, далі, може, покажу, що ще. Так, ніяких рецептів, нічого не буде, просто розкажу, що ми робимо. Свіжинки цього разу робити не будемо. Вирішили краще те м'ясо і сало начинити більше ковбас. Кров'янки також чинити не будемо, хоча кров зібрали її дуже багато. І так як у нас є рецепт кров'янки тії, що в каструлі, то ми кров просто переб'ю я блендером, і ми її порціонно також заморозимо. Після розморожування вона така ж сама і не тіряє своїх свойств. Ось <laughs> сало приносили у відрах у морозилку. Так, що в нас тут є? Це в нас тут м'ясо, те, що ошийок, я казала.
Кусками не перемелене, вже замерзло. Дякуючи нашим енергетикам, не відключають, то в нас є ось змога напихати зразу багато, і воно заморожується. Рульки, ножки. Це у нас балик. І тут у нас щойно поклала я цілий відділ сала. Ох, дуже важкий. Хай замерзає. І тут у нас в цій морозилці, де сало, що з часником. Той раз ми клали його в банки, а цей раз щільно-щільно в пакети зав'язали. Ну, запаху не відчувається крізь пакет. Бо банки займають дуже багато місця, а місця в нас не так багато. <laughs> Чи то кабан такий великий.